Привітики, мої глядачі! Рада вас вітати на каналі дуже-дуже. Ваш улюблений блогер Надя зі Львова на озері зараз знаходиться. Я чуть-чуть прогуляюся, відпочину від всіх турбот, розвантажуся думками і піду шукати для вас бренди, магазин. Як ви на це? <laughs> Так що залишайтеся зі мною. А жара сьогодні дика. Озеро. Включаю озеро. А отакі справи. Я вже в магазині, середина тижня. Наф-наф босоніжки, триста дев'ять гривень за кілограм. Босоніжки, натуральна замша, красивий, насичений червоний колір. Такий аж пурпурний, дуже мені подобаються. Кажу, що сьогодні триста дев'ять гривень за кілограм. Тобто не буде дешево, але я сподіваюся, що буде багато знахідок. Взуття, як я помітила, не дуже багато, але, можливо, щось дуже класне знайду. Пора готувати вже сані на зиму, як то кажуть. Пора купляти собі на осінь, зиму взуття, одяг. Тому сьогодні будемо придивлятися і до таких речей. В таку пору, в жарку погоду, більше шансів купити щось на зиму, на осінь. Досить цікаві літні чоботи. Ну, я пішла на свою улюблену категорію м'якусінькі іграшки, побачила вінтажну лялечку. От тільки подивіться, яка вона класна. Порцелянове обличчя, порцелянові ручки, а, такий німецький баварський стиль одягу. Якщо я не помиляюся, поправте мене в коментарях, завжди рада конструктивному діалогу, якихось таких коментарів теж конструктивних по відео, по знахідках. Подобаються мені іграшки з тканини, з текстилю, особливо коли вони власноруч зроблені, подобається розглядати, дуже багато енергії людина вкладає в виготовлення іграшки, так чи інших речей. Це теж дуже цікаво, якби доторкатися до таких речей і роздумувати над ними.
Такі гумові чоботи, ну, як бачите, те, що бачу я, якби взуття і є. А в магазині так, ви знаєте, комфортніше, чуть-чуть прохолодніше, працює кондиціонер, бо на вулиці неймовірне жарище. І я прогулялася, як ви бачили, по озері, чуть-чуть прийшлася, потім думаю, ну, зайду ж я в магазин, ну як без нього день пропаде. Такий сведрик в'язаний від скандинавського бренду Мосмош. А колір більш такий оливковий, більш кращий, більш зеленуватіший, чим на відео. Ну, він залюблений, цей сведрик. Як бачите, розмір елічка, можливо, він навіть ще і сів, ну неможливо, швидше всього, що він дав посадку. А тут є мохер, є а, вовни багато. Бренд сам не дешевий, бренд дорогий. Дуже багато я бачу заношеного одягу, дуже дивуюсь, що такий виношений одяг віддають. І думаю, що хтось ще буде таке носити. Якби там я маю на увазі вже порваний, такий дуже бруднючий. Цей дуже милий джемпер від Стефанель, від італійського бренду. А колір такий блакитний, ніжний, легкої в'язки. Дуже милий джемпер, і я навіть хотіла його придбати, тому що він абсолютно не має ніяких слідів носіння. Ви подивіться, які склад, тут вісімдесят відсотків вовни, але тут рукава досить довгий, шістдесят вісім сантиметрів, а сам светр, саме тіло коротке дуже. Ну, не дуже, але коротке. Тобто я не зрозуміла, якщо людина на високий ріст, довгий рукав, довгі руки, то, відповідно, і мав би низ чуть-чуть бути довше, він підскочить геть чисто під груди. Від Гері Вебер відчула тактильно, що це вовна, що це може бути навіть кашемір, це в ягідному кольорі ще й бренд такий преміальний. Бірочка зрізана зі складом, але є знак, що прати тільки вручну, то вже зрозуміло, що тут є вовна, кашемір. Але, але, але я довго крутила, вертіла. І подивіться, що я побачила. Ну, зразу мені так <laughs> настрій пропав чуть-чуть. Отак, гортаю, шукаю бренди. Так, релаксую. Це теж красивий колір ягідний. Оверсайз такий середньої щільності в'язки, не є легесенький, але є не, не досить такий, якби товстий і сам м'який. Тут віскоза поліамід поліестер, ну так.
Від Christian Beer, сто відсотків вовна, люксовий бренд, ви подивіться, класичний светр на гузичках, такий з кишеньками, пухнастенький, е, теж трішки залюблений, але це вовна, можна собі купити, почесати, чи там їх бриють ці сведри. Хто має бажання, може ті котунці забрати. Є спеціальні машинки. І що я побачила від Дороті Шумахер? Топ! Це така топова знахідка, тому що цей бренд дуже рідко попадає в наших львівських секондах, це дуже дорогущий бренд. І я просто здивована знахідкою. Подивіться, ви тільки подивіться, який колір, такий топ класний. А такий топ буде коштувати мінімум в, на їхньому сайті десь євро вісімдесят. Класна знахідка. Ще шовкова маєчка така а, від піжамна, це для спання, сто відсотків шовк. Колір моко до шампані, подивіться, який красивий. І він буквально в копійки, як ви бачите, трішки більше тринадцяти гривень, чотирнадцять гривень заважив цей топ. Знайшла дуже хороший теплесенький светр в сірому кольорі, такий базовий, класичний, м'якесенький. І в складі є мохер, є вовна, багато дуже мохеру є. Дуже милий светрик, його можна почесати, він і не дуже збитий, там не дуже є сліди носіння, тобто можна його розглядати для покупки. Верхній одяг. Думаю, що я повернуся чуть пізніше до цього верхнього одягу. Подивіться, скільки багато. Як я кажу, що сані потрібно готувати вже злітку, можна вибрати хороший якийсь класненький пуховичок, можливо, Макс Мара би попалася, або щось таке ще класне. Так, скільки є взуття, но нічого такого, як ви бачите, літнього не бачу. Дуже багато, до речі, взуття непоганого на кожний день – це кросівки. Тобто воно не фешн, але воно якби практичне. Ось такі шльопанці від Vagabond. Це чеський бренд і не дешевий, і там дуже якість хороша. Цей бренд продається в Інтертопі, теж задорого. Я люблю цей бренд, в мене є босоніжки, вже скільки років я купляла в Празі, я не можу ними натішитися. Тобто бренд можна розглядати для покупки. Від Zara є такі босоніжки цікаві, базові, класичні, елегантні. Ну, так, якби. А мені сьогодні взуття подобається, можу сказати, п'ятдесят на п'ятдесят, тому що немає якби такого більш літнього, шльопанці, якісь такі на низьких підборах, так, босоніжок. Тобто так, я пішла на сумки. І теж я бачу дуже багато господарських сумок, таких текстильних якихось шоперів. А хочеться знайти щось фешн-фешн.
Не знаю, це виглядає як шкірзамінник, хоча сама по собі сумка дуже непогано, має вигляд такий. Бачите, скільки таких сумок, як то кажуть, базарних, <laughs> потрібних. Там хто на ринки їздить, теж може пригодитися така сумка. Ну, це, це не про цю, це класненька сумочка, такими довгими ручками, має вигляд шкіряної, хоча немає ні бренду, немає ніякого знаку. До речі, я в цьому магазині неодноразово знаходила е, непогані сумки, але щось останній час по магазинам, так вже знаєте, якби менше класних сумок, навіть от посередині тижня, практично сьогодні там якийсь третій чи другий день. Ціни, до речі, піднялися досить. Знову, я знову побачила, що ціна виросла. Ну, це очікувано, це зрозуміло, тому що на все піднімають ціни. І підприємці теж змушені чуть-чуть підняти ціну. Сподіваюся, в них буде все гаразд, будуть покупці. Цей магазин знаходиться на Червоної Калини, так що прошу дуже приїхати, набагато купити, <laughs> набагато грошей покупочок, підтримати підприємців і для себе придбати хороші речі. Я, звичайно, завжди, ви знаєте, підтримую і щось купляю, не йду з пустими руками. Не те, щоб я все перевернула і пішла, а, звичайно, я їм залишаю якісь кошти і навіть немало. Такий ремінчик класичний, теж цікавий. Так, я пішла на шарфи, на а, всяке таке. Це такі гольфи противарикозні, наскільки я розумію, і наскільки я знаю, що така панчоха може бути досить дорогою, недешевою. Пишіть в коментарях, я знаю, що вона десь і продається не в аптеках, а от, ну, тобто в якихось таких медичних установах. Так, шарф хорошенький, блакитний, в клітиночку, ну, бачу білий, ще навіть не розвернутий, побачила кашемір, а, вовна є, віскоза, подивіться, новесенький практично шарф з кашеміром, кашемір, тут в секондах, то капець. Вау! Ну, а білий колір не знаю. Сьогодні і заважить, а він величезний, якби він був бежевим, такий кемел колір, я би однозначно його брала. Та що ж таки вчепилося і не хоче. Так, ось такий він завеликий, хочу вам показати формат. І якби. Ну що, мої хороші, як вам риття? Як вам риття моє в секондах? Кемел шарф теж дуже класний, величезний.
Так що я переглядаю. І що хочу я вам ще сказати, ви знаєте, що... А, не знаю, як це сказати, але в мене таке відчуття, що я хочу а, менш знімати секонд, а більш знімати а, огляди е, з нових магазинів, якби е, теж на цьому каналі. І, можливо, ще пару відео з секондом вийде, а далі я не знаю, будуть влоги, можливо, щось готувати буду. А, можливо, буду знімати з нових магазинів. Поясню чому, тому що багато критики, негативу саме по контенту секондом. Не так сказала, не так бренд сказала, не так показала, не розуміюся і так далі. Ну, якщо глядачі так вважають, що секонд менш цікавий, тоді вартує мені задуматися, можливо, пробувати знімати інший, якби інший контент для цього каналу. На іншому каналі я знімаю з нових магазинів і там менш негативу. Тобто напишіть в коментарях, як, що ви думаєте, як ви бачите цю ситуацію. Якщо вам цікаво прокоментувати, коментуйте. А я шукаю далі. Я шукаю далі. Цей хороший шарф, я бачу, наліпочка була, але вона відірвана. Як правило, тут, напевне, було написано пашміна і вже відірвалося. Такі блузочки я взяла, якийсь топ, і зараз покажу, що я таке понавибирала. Цей бренд вперше побачила, не знаю, але мені саме цей топ дуже сподобався. Дуже хороший трикотаж, такий панський, такий видно, що якісний. І це ще є Desigual, це іспанський бренд, теж дуже хороший, красивий топ, дорогий іспанський бренд. Це така сітчаста тканина поліестер, красиві кольори, поєднання красивих кольорів. І я побачила Ребека Тейлор, це американський модний дизайнер і дизайнер ювелірних дорогих виробів, там аксесуарів. Це не дешевий американський бренд, це натуральний шовк, має невеличку плямку. Я так розумію, що ця сукня більш так якби на пляж. Я зайшла на сайт їхнього бренду, і що я побачила? Я побачила багато красивих речей по досить високій ціні. триста дев'яносто доларів, сімсот двадцять п'ять доларів, чотириста дев'яносто. Ось такі красиві сукні, топи. І варто придивитися до цього бренду, звичайно, як ви бачите в секонді, тому що бренд є досить дорогим.
Від Емілі Ванденберг, це німецький люксовий бренд, бренд сорочок, блузок. Теж досить дорогий, неодноразово я вам показувала, і ми заходили на сайт цього магазину, цього бренду. Гузички брендовані, дуже якісно пошитий, біла сорочка, це сто відсотків бавовна. Але ви тільки подивіться, що трапилося з рукавом. Що трапилося з рукавом? І така ще блуза біла базова, білосніжна, окантовка бежева таким, як натуральним шовком на комірі. Теж мені дуже сподобалося. Ви тільки погляньте. Красива, класична. Від манго, від манго сорочка жіноча в смужку. До речі, схожі сорочки продаються далі в манго. Це така, якби, ну, не класика, але близько до класики. І пару років, і буде модно. Від Nile, від швейцарського бренду блуза, кежуал на кожний день. Принтова. Дуже легесенька, колір пастельний, такий між персиком, між тофі, дрібосенькі гудзики металеві. Подивіться, з листочком таким, дуже-дуже мила. сто відсотків віскоза. Мега крутючі джинси. Теж мені дуже сподобався самий принт, цей денім м'якесенький, такий блакитний від Чікорі. Чекорі, так, бренд.
А де гаки?
Так, пошукаємо штанці, ще джинси, щось класне. З вишивкою кишені. Ну і ну, який вибір. Ну, скажу, щось варте знайти дуже важко. Ще й по розміру, ви для себе приходите. Альберто Біні, це італійський бренд. Дуже багато речей з кашеміру цей бренд виготовляє. З натурального шовку, з вовни. Темно-синій колір. Колір зараз не дуже таки відобразився, як має бути, як би хотілося, як він насправді є такий глибоко синій, розшитий отак у вирізі таким дрібосеньким бісером. І це меріно вул. Це меріно вул, класненький джемпер синій, я не бачу якихось явних дефектів.
Теж класичний. Світлі штани варто подивитися, тому що, ну, якби літо. Дивимося асортимент. Коли жарко, хочеться дуже легких штанів. От, наприклад, натуральний шовк. Подивіться, які штанці класні знайшла. Неочікувано, я вам скажу, неочікувано. Давно не знаходила з натурального шовку брюк. І висока посадка – це ближче вінтаж. Це навіть швидше всього, що це вінтаж. Але зараз якби мода циклічна, повертається такий стиль. Бачите, стовідсотковий шовк і підкладка, мабуть, кишені. Це ацетат, бо так підкладки немає, лише кишені. Так, ще такі яскраві є штани. А що я розказувала, що коли жарко, хочеться абсолютно легких брюк, так? А коли чуть-чуть прохолодніше, то хочеться вже не білі одягати, а вже хочеться більш такі, якби пастельні, там, темніші кольори. Ну, я про себе говорю, у всіх різні уподобання. Це якби виглядає само пошиття. Кольорове багато штанців є, але більш такі, ну, ці непогані. Теж найл. Хочеться, щоб верх був однотонний, так, взуття було однотонне, щоб не було все таке рябе, красе і таке колгоспне. <laughs> Хтось мені написав це слово, бо в коментарях, що я показала там якесь таке колгоспну сукню, бо вона була така принтова, якби. Ах. Так, оці теж класні брючки, джинси легкі, м'якенький джинс. Насправді, кажуть, джинс має бути такий щільний, важкий, а я люблю м'який джинс, легке взуття і взагалі я люблю все легке, їжу легку, йти по життю легко, розмовляти легко, і це моє. Публік. Швейцарський, до речі, бренд і не дешевий, це стовідсотковий льон. Багато хто цей бренд взагалі так листає. І що я бачу? Луїза Черано, німецький люксовий бренд. І я вже стільки находилася, пішла між оці, от бачите, стоять лашечки, і от там я побачила бірочку, я вхопила. Це легка в'язка, ви подивіться, який колір синьо-кобальтовий, такий класний. І зараз, а знизу йде тканина, тканина, і подивіться на Луїзу Черано, само собою, вже побачили, я задоволена знахідкою. Це стовідсоткова бавовна ця в'язка, а окантовочка стовідсотковий шовк. Вау! І я її беру.
Хоч вона і не дешево заважить, тому що я кажу, що сьогодні триста дев'ять гривень за кілограм, але я її візьму, я її просто не залишу, бо це дуже класна річ. Мені сподобалося. Так, від Betty Barclay. Теж непоганий бренд, але це не Луїза Чирано, яка коштує купу ще грошей. Так що так. Так що так, шукаємо і можна щось собі таке бутікове купити, класне. Просто розбавити свій гардероб, як ви маєте, навіть вдягаєтеся ви там в фешн нові речі, але можна ще там чуть-чуть прикупити в секонді якихось пару лашечок. Від Маркона, німецький преміальний бренд, не дешевий, футболка класна, новесенька. Така, та вона така більш картата, така квіткова, принтова. Ну, але якщо обіграти її білими там брюками, однотонним всім, то досить буде гарно виглядати. Так, ну і ну. Що ще є? Я вже зуби наточила, побачила оцей бренд, це Hutschenreuther, це німецький бренд, який виготовляє порцеляну. А тут футболочка. Чи цей бренд так розвернувся і що? Подивіться, кос є. Кос, блуза. Досить важкувата, но кос так робить, але вона не досить в хорошому стані. Якби, ну, як для себе можна брати. Марк Кейн. Ви подивіться, пішли бренди після Луїзи Чирано, навіть не після Луїзи Чирано, а після Ребекки Тейлор пішли брендяки. От така поло. Так що кос є в секондах, вміти треба шукати. Вчіться, вчіться, поки я веду цей канал про секонд трішки. А то ви мене хейтите, і в мене бажання, я скажу, просто пропадає, ну, стільки часу в жару старатися, а тобі пишуть, так. Думаєш, ну якщо так, то далі знову Маркона, знову футболочка класична, подивіться, з вишивкою. Така вона комбінована. Німецький бренд, ну це така класика. І Hugo Boss пішов, пішов Hugo Boss, пішли бренди. І як карта лягає сьогодні. Ну, вона вже така якби виношена чуть-чуть, і я вішаю назад зараз, тільки взяла вам показати, або вона така по косі кроєна, ну якась вона перекособичена, ця майка. Так що так. Знайшла ще таку шовку маєчку для сну, для дому. Це не по місту ходити.
Красивий колір, сто відсотків шовк. Колір такий коралово-червоний. І не повністю червоний, не кораловий, ну щось між тим і тим. Ну, класна маєчка, і вона, до речі, без таких якихось явних дефектів. Чуть по тканині видно, що річ не нова, якби що її носили. Якби для себе, для сну можна брати. Ну, там копійки теж, напевне, тринадцять-п'ятнадцять гривень заважить. Тому що шовк досить легесенький, вона невелика. Знайшла вінтажне пальто. Можливо, і не дуже вінтажне, але швидше всього вже така модель. Але це класика від бренду Jobis, німецький бренд. Колір такий красивий, базовий. Підкладка брендована. Дорогущий бренд. Написано Ангора. Бачите, але це, ну, це так вінтаж. Це вінтаж німецький. Чиста вовна. І підкладка віскозна, і підкладка, по-перше, віскозна, і по-друге, вона брендована. А які гудзики? Шкіряна курточка косуха. І рідкісна знахідка, тому що в такому стані досить непоганому фірмова косуха, ще й з натуральної шкіри, і не важка, така м'якенька шкіра. Варто ставати міряти а, таку курточку, якби, бо вона ще і заважить немало. Ця куртка, ця шкіра триста гривнів, ну на кілограм як мінімум заважить, як мінімум. А то і більше, така куртка обійдеться триста, біля чотириста гривень, так що треба міряти. Подивіться, яка крута. Ще один досить недешевий бренд, скандинавський. Такий в смужку. Жакет подовжений, літній. Бачите, частково є підкладка. Це Дей Амстердам. Так, цей бренд вперше бачу, якесь, якесь вінтажне пальто, бо не знаю бренду, ну така класика. Це вовна, стовідсоткова, а комір оксамитовий і гудзички оксамитові. Ну, річ теж дуже унікальна, цікава, і я навіть бачу її в сучасному гардеробі. Її можна взяти під брюки палаццо, під кеди, можна взяти оце, це пальто. І я беру цю Луїзу Чирану обов'язково.
Не залишаю, все мені сподобалося, стан, колір, бренд і якість, і склад, що є шовк. Так що так, така моя знахідка сьогодні. Практично. Бачите, там качки є, все ж таки я думала, що їх вже немає, вони в кущиках поховалися. Спекотно.